Така ситуація, що не знаю, що й робити. Чужа дитина стала ближча за свою. Але ж і кінець, наче всьому тому, а як далі спілкуватися? Наш син Славко завжди був таким самостійним, і на нього важко було якось вплинути, порадити чи перерадити. Задумав і все, вже так і буде. Пішов він вчитися в училище і через кілька місяців приводить за руку дівчинку і каже: «Мамо, це моя дружина Оленка». Ми з Миколою тільки очима скліпали, бо ж дітям по вісімнадцять років, яке одруження. А далі почалося таке дивне співжиття, що хоч смійся, хоч плач. В ванну не пройти, бо те дівча тікає та ховається, і десь аж в кімнаті каже «доброго ранку». Син їй носить їсти в кімнату, вона поїсть, і син назад брудні тарілки приносить і складає на кухні. Тоді вже я прокрадаюся, щоб її не злякати, та ті тарілки мию. Найважче зранку, коли всім треба в ванну. Тому я мушу встати о пів сьомій, щоб все встигнути. Далі буджу чоловіка. Якось він зайшов в ванну, а там вона. Господи, два коти так не тікають один від одного, як вони. Я вам кажу, ну все якось не по-людськи. Ми вже з Славком говорили, щоб якось разом повечеряти, щоб познайомитися. Але вона ну ніяк, сидить і мовчить весь час. Славко теж добрий. Піде на пари, далі з пар і з хлопцями десь вештається. Сину, кажу йому, у тебе вже дружина, то так себе не ведуть. Сам з нею гуляй тоді. А вона в тій кімнаті сидить і не виходить. Я й заходити не хочу. В своїй рідній квартирі ми якісь заручники з чоловіком. Але якось Славко підчепив вірус, і ми з Оленкою за ним доглядали, то й зблизилися. І я вам скажу, що вона просто дуже соромлива дівчина і серце добре, їй було незручно отак в чужих жити, а вона ж приїхала поступати і провалилася, а додому не хотілося вертатися. Тоді зустріла Славка, кохання і одружилися. Знаєш, Оленко, я завжди хотіла мати доньку, і я рада, що ти тепер моя донька, кажу я їй. Вже ми почали й дружніше жити і ділитися одна з одною всім. Я почала Оленку трохи підтягувати по матеріалах, щоб поступила на наступний рік. Розказує, що Славко любить їсти, які фільми, як реагує, коли його щось не влаштовує. Разом в магазин, разом готуємо, разом гуляємо. Ну от моя дівчинка і все. Поступила вона на наступний рік, і ми вже так всі тішилися. О, тепер ми й з її батьками зможемо познайомитися, адже вона вдома говорила, що вже вчиться, і не казала, що вийшла заміж. Славко вже й почав говорити, що вони переїдуть в гуртожиток, але я була проти. Чого, хіба вам біля нас погано, ми ж вам не заважаємо. Ну от, знаєте, все вже аж занадто добре. І таки сталося.
Бачу, що Славко щось очі ховає, а Оленка в свої червоні теж ховає. Отак, щось вони один поза другого ходили, аж потім я приходжу додому. Тихо. Я здивувалася, бо в цей час Оленка вже вдома. Я заглянула в їхню кімнату, нема нікого. Прийшов вже Славко, мовчить, нічого не каже, Оленки ще нема. Я тоді до нього: а дружина твоя де? Ти що, зовсім не переживаєш, що вже ніч, а її нема? Вона в гуртожитку. В подруг? Не зрозуміла я. Ні, вона тепер буде там жити, ми розійшлися. Я аж сіла. Як же я його сварила? Єдиний раз зробив гідний вчинок і привів людську дитину в хату, а тепер отак? Я впевнена, що це все ти, признавайся. І син зізнався, що Оленка його застукала з однією дівчинкою. І все. Все. Я більше не маю моєї любої донечки. Я синові сказала, що без моєї дитини мені в хату хай нікого не веде, бо буде гнана віником. З Оленкою я переговорила і дуже її перепрошувала за сина, але бачу, що вона ще дуже далека від пробачення і не дуже хоче підтримувати з нами контакт, зі мною контакт. На серці дуже порожньо і таке враження, що хата якось потемніла. І як це все виправити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.